Всім привіт! Ось пропоную вашій увазі таку машинку. Це є Skoda Octavia A5, 2010 рік, 1,9 турбодизель. Машинка в нас виглядає по кузову ідеально, без ржавчин, без рижиків і без царапин. Ось така машинка. Тільки що забрали з моєчки, хімчистки. Ось так машинка виглядає. Кузов виглядає машина суперово. Стоять хороші диски титанові R15 з новою резиною. По машині замінені тормозні барабани ззаді і тормозні колодки перед-зад. Замінені нові амортизатори. Нові амортизатори замінені. Ось так машинка виглядає по кузову. Покажу поближе. По крилах нема рижиків, ржавчин. Тут ржавчини немає. Ось так виглядає дверка. Задня дверка. На криші вода. Так виглядає заднє крило. Машина тільки завелася, пара йде, то не є страшно. Ось так машинка виглядає. Ну, є позаді парктроніки. Все працює. Так, тут покажемо проблемні місця. Тут все добре, ржавчини немає, гнилі. Єдине, є тут на бампері ось така царапинка. Десь давали взад і чуть-чуть приперли, але то не при мені. Машина свіжо пригнана. Пару днів як заїхала. Ось так по задньому крилі все виглядає. Гарна резина нова спереді, ззаді. Всі наклеєчки присутні. Ось така по дверках. Все ціле. Переднє крило. Реально класна машина. Так, 4 склопідйомники, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал. Туманочка є. 276 тисяч пробіг. Шкіряне кермо. Ось так виглядає салон. Зробили хімчистку, трохи був брудний. Є такі накладочки на порогах. Ось так машинка виглядає позаду. Карти.
Ось так і ззаді виглядає. Все чисто, охайно, не порвано. Є печка на задніх пасажирів. Є коврик, є літні коврики. Ну, запаска, домкрат, все є. Ось так виглядає права сторона. Все добре. Накладочки на порогах, щоб не затиралися. Чотири склопідйомники, все є. Кондиціонер є. Механіка п'ятиступка, бортовий комп'ютер є. Магнітола. До машини два ключі. Ось така класна тачка. По двигуну нема жодних питань. Все класно заводиться, зранку заводиться з півоберту, без ніяких проблем. Всіх, кого цікавить, прошу дзвонити, писати. Відповім на всі питання.